Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої дорогі друзі! Нам з Христом не злякатися, не засумніватися, не повернути назад, а незважаючи на всі труднощі та перепони, йти і йти до своєї мети, до переможного кінця або до програшу. Не біда, адже вже те, що ти ризикнув і не здався, саме по собі, це вже є велика перемога. Спокій, тільки спокій, а ще усмішка. Навіть якщо вам здається, що оточуючі не поспішають вас зрозуміти, а події намагаються вийти з-під контролю, не втрачайте присутності Духу. Не втрачайте бажання присутності Бога в вашому житті. Всі тимчасові труднощі, вони є переборні. На те вони і є тимчасові.